Про черговість винесення корупційних питань під час формування порядку денного Київської міськради, порушення принципів рівності перед законом будемо говорити з Дмитром Кальком, членом Громадської ради К М Д А, адвокатом, правозахисником. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні.
Вітаємо.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Дмитре, то що відбувалося з винесенням, зокрема, на там сесії Київради питань корупційних? Тобто в чому виникла проблема?
Ну, для того, щоб не вдаватись в ці важкі для звичайних громадян подробиці, особливості регламенту, і я хочу окреслити дві основні проблеми, які, по суті, у нас тягнуться як за часів ну, всієї каденції міського голови Кличка. Перша проблема – це те, що всупереч з порушенням норм регламенту відбувається у нас винесення, так би мовити, позачергово деяких земельних питань, досить свіжих, а тоді як інші тисячі питань роками перебувають на столі у Кличка і очікують, мабуть, ну, як всі розуміють, якоїсь неправомірної вигоди для того, щоб міський голова, до повноважень якої, якого відноситься формування порядку денного, соблаговолів, так би мовити, включити в порядок денний якесь питання. Чому це важливо? Тому що ці всі питання передбачають, результат їх вирішення передбачає наповнення бюджету. Бюджет міста Києва майже сто мільярдів, але може бути спокійно майже вдвічі більший, якщо би міський голова забезпечував дотримання законності, а це його прямі повноваження згідно закону як міського голови, і е, забезпечував належну організацію роботи виконавчого органу Київради і самої Київради, вчасно скликав сесії, вчасно наповнював порядок денний. І е, друге проблематика питання – те, що е, деякі питання виносяться, ну, так би мовити, з порушенням регламенту, але більшість питань, е, вони просто не виносяться. Тобто тисячі питань е, лежать і очікують. Е, згідно закону у нас відведено е, дві, е, дві, два тижні на те, щоб Київрада е, передала земельні ділянки, але вона навіть не може розглянути, ну, знову ж, знову ж таки, з тих причин, що міський голова не формує порядок денний належним чином. І позачергово, так би мовити, особливих виділяє особливих землекористувачів і порушуючи принципи, такий конституційний принцип, як рівність усіх перед законом, ну так вибірково застосовує свої повноваження. На мою думку, ними, по суті, зловживає.
Ще раз повторюю, що під час воєнного стану економічна безпека, наповнення бюджету і дотримання прав громадян є основним завданням держави і напряму пов'язаний з виживанням держави і перемогою і фінансуванням, відповідно, Збройних сил України. Тому, з іншого боку, така схема продовжує ну, традиції корупційні. Всі розуміють, що земля стала синонімом, синонімом корупції в місті Києві. Тому, тому, на жаль, чомусь ну, центральна влада не зважає на ці особливості міста Києва, хоча громадськість про них кричить. Я маю надію, що все ж таки парламентський контроль і та Т К К, яка створена по місту Києву на чолі з паном Безгіним, ну, зможе більш детально розглянути цю проблематику і, можливо, навіть якісь законодавчі напрацювати, законодавчі ініціативи, тому що ну так далі продовжуватись не може. Одне питання, коли мирний час, ще якось, ну хоч якось на це крізь пальці дивилися. Інше питання, коли гроші на Зе Се У, йдуть мітинги, але чомусь тільки особливі у нас потрапляють на сесію і, ну, всі про це говорять, і ніхто нічого не може зробити. Тому про це треба говорити і для того, щоб якомога швидше вирішити цю, ці, це проблемне питання. Одночасно це буде ну, досить великим зменшенням корупційних ризиків, тому що всі розуміють, що ну, за позачерговість, мабуть, хтось отримує гроші, а цей хтось – це той, хто має відповідне повноваження, і це є логічно. Тому е, така проблематика у нас.
Пан, пане Дмитре, дозвольте уточнити, ви кажете, що центральна влада мала би втрутитися і вплинути якось на те, що відбувається. Що може зробити, на ваш погляд, уряд, чи хто має втрутитись і які можуть бути дії?
Перше, е, ну, зайду з, трошки здалеку. Будь-яка норма права, прописана в будь-якому нормативному акті або законі, у разі, якщо її порушення не тягне за собою будь-яку відповідальність, втрачає будь-який сенс. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Якщо ви порушуєте правила дорожнього руху, за це адміністративним кодексом передбачена адміністративна відповідальність. І це нормально. Який сенс порушувати посадовій особі е, закон, е, якщо вона розуміє, що невідворотність покарання е, ну, її звільнить і вона понесе негативні наслідки від такого порушення? З іншого боку, який сенс міському голові Кличку виконувати цей закон, якщо жодного покарання персонального він не понесе? Який сенс? З одного боку, наприклад, йому, у нього є соблазн е, Заробити велику кількість грошей, припускаю, я припускаю, да? А з іншого боку, жодної відповідальності. І тут вже е, стоїть, я думаю, що компетенція, е, перш за все, законодавча, е, законодавці е, Верховної Ради, а також центрального органу виконавчої влади, якою є Кабінет міністрів. І, в принципі, е, на сьогоднішній день, воєнний час, е, компетенція Кабінету міністрів в місті Києві представлена Київською міською військовою адміністрацією. І, як мінімум, начальник військової адміністрації, який, до речі, згідно закону, поряд з міським головою, має досить великі, велику компетенцію і головною владою є, і відповідає за дотримання норм Конституції та законів в місті Києві, саме теж начальник військової адміністрації. Він міг би спокійно, як мінімум, звернутися, звернути на це увагу, звернутися до київського міського голови, оскільки е, бюджет, е, з якого фінансується Київська міська військова адміністрація за законом, це бюджет Київської міської ради, який зазнає збитків у вигляді неотриманого доходу від цієї земельної черги, від питань, які не вирішуються, відповідно, не надходять кошти до бюджету в достатній передбаченій законом кількості. Він, як мінімум, міг би звернути на це увагу. І я е, підозрюю, що якщо б хоча б один раз на сесію Київської міської ради явився начальник військової адміністрації з цією проблематикою, депутати не захотіли би брати повістки, а захотіли би, мабуть, виконувати закон, в тому, в тому числі і міський голова, який обіцяв нам, е, якщо почнеться війна, піти до лав Зе Се У, теж, мабуть, би не займався би зловживаннями своїми виключними повноваженнями, а, мабуть, би демонстративно включив, включив би в порядок денний усі земельні питання, які на, на, накопичились за десять років його е, головування в місті Києві. І сказав би, що це питання – це є втрачена вигода, це мільярди і мільярди, десятки мільярдів неотриманих бюджетом коштів.
Почули вас, дякуємо дуже. Нашим глядачам нагадуємо, з нами був Дмитро Калько, член громадської ради К М Д А, адвокат і правозахисник.